В Україні відзначають два державні свята – День прапора і День незалежності, ювілейну дату. В час, коли йдуть воєнні дії на сході України, з особливим щемом думаєш про символи держави – герб, прапор і гімн.
Ми з вами громадяни найбагатшої країни в світі. У нас є ліси, у нас є гори, у нас є пустелі, моря і ріки. Але найбільше, чим славиться Україна, це безмежні золоті ниви і блакитне небо. Саме такі кольори вібрав наш стяг, наш прапор. Саме безмежні золоті ниви і блакитне небо – символ нашої України. В цьому прапорі зійшлося все. Думаючи про Україну, ми пам'ятаємо, що душу й тіло ми готові віддати. Думаючи про Україну, ми знаємо, що на серці ми можемо тримати її символ, її прапор. В найсвятковіші дні ми йдемо з цим символом. І найтяжчу хвилину наші бійці, саме тримаючи ці символи, захищають цілісність і єдність нашої України.
Згадаємо всі дні тих, хто віддав своє життя за єдину Україну, за її незалежність і соборність.